Вітаю вас, малята! Сьогодні ми знову зустрічаємося у містечку букв. Послухайте вірш. Дивина! Живий клубок покотився в наш садок. Має сотню голочок. Хто це, діти? Так, це їжачок. Подивіться на наше слово їжачок. Це буква Ї. Вона починає наше слово. Ось що вона про себе розповідає. Я весела буква Ї, в мене крапки цілих дві. Їжачок порозносив наші букви по всьому садочку. Давайте спробуємо повернути букву Ї. Готові? Починаємо. Відшукайте, будь ласка, їжачків, які на своїх голочках несуть літеру Ї. Один, два, три і чотири. Всі наші літери повернулися. А чому ми не взяли цю букву? Так, у неї крапка одна, це сестричка букви Ї. У буква І одна крапка, а у букви Ї таких крапочок дві. Послухайте, як я буду вимовляти перший звук у слові їжачок. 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 Ї. Ми чуємо звук Й. Він приголосний, м'який, і позначаємо ми його двома рисочками. І чуємо звук І. Він голосний, позначаємо його кружечком. Звуки Ї і І, Ї. На письмі позначаються буквою Ї. Давайте спробуємо розповісти чистомовку, додаючи до наших слів звук Ї. Ї, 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 чобітки мої.
Аї, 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 соловей у га ї. Иї, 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 намисто на шиї. Ої, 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 чути запах хвої. Дуже гарно. Працюємо далі. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Піймай звук». Допомагати вам будуть ваші долоньки. Я буду промовляти слова. Якщо ви чуєте в них звуки «ї», то плескайте в долоньки, старайтеся їх зловити. Починаємо. Їжачок. Так, плескаємо. Їжаченя. Також плескаємо. Їздять. Так, в цьому слові теж заховалися наші звуки «ї», по, гриби, щодня. Продовжуємо далі. Їжачиха. Так, тут теж є звуки «ї». Помагає. Сироїжки. Плескаємо. Їм. Так, збирає. Молодці, всі слова ми знайшли, всі звуки ми зловили. А продовжуємо подорожувати далі. У їжачка така робота восени збирати грибочки. Він зараз може піти трьома стежечками, але ходити він може тільки по стежках, де в нас кленові листочки. Таких стежечок три. Спробуємо їх знайти. Починаємо. Давайте перевіримо. Перша стежечка. Ось ми знайшли перший грибочок. Друга стежка. Так, і друга стежечка привела нас до другого грибочка. І третя стежка.
Ось і третій наш грибочок ми відшукали. Я сподіваюся, що всі стежечки ви знайшли, а всі три грибочки опинилися в нашій корзинці. А їжачок повернувся до себе додому, приніс багато грибів, жолудів, горішків. Тепер йому їжі вистачить на всю зиму. І буква Ї також повернулася до свого будиночка. А біля будинку ростуть запашні, красиві, чудові лілії і в'ють свої гніздечка солов'ї. До наступної зустрічі, малята!